Так, ну що ж, всім привіт, з вами Кіріто, і це восьма чи дев'ята. Блін, здох. Ну, коротше, я не пам'ятаю, яка це серія, мені чисто пофіг, але я думаю, що в цій серії ми вб'ємо кутулху, то есть гамнулху, то есть цього дебіла. О, скільки вас тут! Ночь кровавої луни, як я її люблю. Правда, не все. Коли вона мені нахер не потрібна, я її не люблю. Здохни! Іди, іди, іди! Fuck, маза... Чорт. You must die. Так, 8 лінз. О, дев'ята. Давай, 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 є лінза. Ходи сюди, мій маленький. Я тебе чуть-чуть прикінчу. І наступної ночі I must kill the Cthulhu, yeah. Опа, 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 шляпочник! Шляпочник! Це суперкрутий чувак, з якого випадається шляпка, в яку він вдітий. То він шляпочник. Та здохне вже шляпочник. У нього досить багато хп, але от. 200 у обичного зомбі, 40, 45. Вот, є різниця, я думаю. Блін, я зараз здохну! Мені треба шляпочку підійняти. Подохніть, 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 подохніть. І кутулху здох. Ой, тьфу, кутулху. Обичний цей глазик літаючий. Та блін, вас же, чуваки, я вас же якось забагато. А мені в жопі я маю підняти. У мене є шляпочка, мені все в жопі. То, що в мене є шляпочка. Так, секунду, я зараз провірю, чи мене чути. Так, от, я провірив, мене було чути зв'язочка. Вот, а, до речі, я можу скрафтити зв'язочку. Най, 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 най. Все є. Тепер треба підняти то, що я викинув! А що я викинув? Треба це підняти і дізнатись. Вот воно. Все. А, це ступеньки. Давай, ночь. Кровавая луна ночі. <laughs> Переставай бути. Happy New Year and Merry Christmas. Whoa, sometime it's say you leave me. Yeah. Ту-ду-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту-ду-ту-ду. Yeah. Whoa, Ладно, щось мене наспів поперло. Тай тарай. Тай та парай тай. <laughs> Ні хрена собі зомбі. Здохніть, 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 здохніть. Зомбі, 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 зомбі. Зомбі, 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 зомбак! Зомбак, день! Я уб'ю цього глазика.
Fuck, він втік. Fuck. Fuck мой мозг. Он сбежал. Как он посмел? Вот, я знову тут, я знову з вами, просто. <laughs> Блін, сюди заходив мій дід. О, ну треба тут казанчик вліпити, вот. Чому би ні? А, я думаю, він буде працювати як сундук. Вот, ну, в общем, сюди заходив мій дідулька. Пердулька. <laughs> Да, він такий. О, так. Вот, ну, в общем, і мені здається, це для нього дивним виглядало, то що я говорю так би. Ну, це виглядає, ніби я говорю сам з собою. А, так вот. І зараз мені треба. Чусь на моїй хаті. Зараз мені треба піти і закрафтити таку штуку, як цей. Вот, до речі, я ж це фармив чутка поза відео, але зовсім маленько. А, і хочу показати вам цю шляпочку. Ууу, циліндрик. А ладно. Top hat. Top hat! Oh, fuck. Fucking bitch. Fucking bitches. А, до речі, у нас є шарик, да? Ви знаєте, що у нас є шарик? Да, у нас є цей шарик. У-у-у! Я підлітаю, я собі гелієм жопу накачав, і тепер от він хворий на геліофобію. Дуже страшна хвороба, особливо для тих, хто продає шарики і дихає ними через одне місце. Ладно, а де алтарик? Алтарик. Хоба, хоба, хоба. Человек-паук. Fuck, fuck, fuck. Давай, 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 поїхали! Опа. Хтось прийшов, так, зараз тут будуть крики, ох, зараз будуть крики. Вот. І я. Ай, fuck. Я впаду. Щас тут алтарик має бути. Хоп. Пум. Циц, давай. Отак. І вирішальний прыжок. Yes. О, в цій дирці мають бути алтарики. Тож звідси вилітають ці гімнюки. Ау. <gasps> Хищна риба. А це що, наче кровавий луни, чи що? Чи вона тут так заспавнилась? По приколу мене позлити. Горшочки. Горшочки, горшочки це погано. Ой, то есть горшочки це добре.
Падаємо. Дай. Оба. Оба. О, тут ця рудка. Так, you must die. О, в мене є золота. Отличненько. Опа, вазочка. Так, і тепер крафтим том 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 том. Все, кінець пісні. Все, тепер робимо так от, бо мені впадло вертатись. Все, тепер так і заходимо. World of Kirito. World of Kirito. Все, і тепер чекаємося, поки почне ніч. Почнеться ніч. Почнеться ніч. Ладно, я поки буду. Не знаю, що я буду поки. У-у-у. Оба. У-у. О, якщо я піду в космос своїм супершариком. Ні, я не буду йти в космос своїм супершариком, тому що я там вилечу на орбіту. Орбіту. Я буду перепригувати дощечку, на яку я колись ледве випригував. Уху, уху, уху. І це з легкістю. Ой, це з легкістю. Тобто це легко. А це вже з тяжкістю. Тобто тепер мій максимум тут. Піднімаємо планку. Але мені впадло. А ладно, давайте піднімемо планку. Так, доки я можу допригнути? Я можу ще вище. А ну, зараз провіримо, доки я можу. Ну, а так, ще один тепер. Хоба! А ну, ще вище. Отак. Хоба! Давай. Хоба! Ні, не можу вище. А, ладно, все, вже зараз ніч. І зараз ми будемо вбивати кутулку! <coughs> Все, ніч. Все, ми призвали кутулху! Банки треба виставити. Оці потім. Здорово, кутулху. Давно не общались. Так, беремо наш лук і мочимо цього гівнюка! Давай! Ти мене не переможеш! Я занадто сильний для твоїх маленьких цих біленьких, ну цих, що вилазять з тебе. З цих, ну, очей, короче, в жопі. Давай! Скільки в тебе вже хп? You must die it! I kill you! Давай! Ту-ту-ту-ту-ту-ту! А чо стріли не вогняні? What the fuck? Так, що там з стрілами? Чого вони не вогняні? А, вже закінчились? What the fuck? Оце проблема, він не горить. Та ладно, похер. Все одно за ніч по любасу встигну його вбити, а він мене не. Вряд ли.
О, точно, треба випити оце зілячко. Воно допомагає. О, золоті пішли? Ей, ну ладно. Так, а в мене нема золотих? Не, нема. О, I have to idea. Крафтим стріли. Все, 30 стріл, взагалі круто. Ідіть нахер, очі кутулху. Міні очі кутулху. А fuck. Там сердечко! Здохни, оба! Супер прыжок! Попід низ. Ти за мною літаєш? Ти мене переслідуєш, скотина? Сердечко. Сердечко, сердечко, сердечко. Давай! Скотина! Вот гамно. Супер напряжена серія! What the fuck, де ти втік, гандон? Гандонус. <laughs> Давай сюда, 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 сюда. Хоба, супер прыжок! Давай, маленьке око, you must die. Давай, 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 з 1600 хп. До речі, в нього є друга стадія, яка, по-моєму, буде скоро. Да, вона має бути дуже скоро. Та блін, та він, що він такий слабкий? Я, походу, засильно підготувався, чуваки. Я навіть зілля не п'ю. Я його вбиваю, невже я його вб'ю, не випивши ні одного зілля? Та піпець, я в ночь кривавої луни більше здохав. Що це за бос? Що це за гівно? О, переродження! Тепер він перетвориться на здоровенський рот. Давай! Що ж ти такий слабкий? Що ти мене не можеш бити? Ха-ха-ха-ха-ха, лох, лох, лох. Хова! Що? Що? Що, гівнюк? Ну чо ти, га? Зомбі! Зомбі тобі не допоможе. Скотина. О, він мене раз вдарив. Це вже прогрес. Ну чо, давай, штрих. Так, треба зомбі вбити. Насрать на боса, треба вбити зомбі. Все, зомбі вбив, все, можна звідси тікати геть. Але ні, я мушу добити кутулху. Я не можу втікнути, я так просто не втікну. Давай! Давай! You must die! Die. Давай, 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 давай. 500 хп. А може його мечем? Ні, мечем погана ідея. Стріл мені по любасу вистачить. Та я навіть банки не буду пити. Що ж це за бос такий? Що я навіть банки не п'ю. О, зв'язочка. Давай, я тебе по берегом з цим всім закінчим. Так, ну що, давай поплакаємо, а? На тобі стрілу. Погодувати тебе? На, їж, смачного.
Що? Ти кажеш, що ти не хочеш їсти? Ну на, їж, ти маєш вирости великим і цим. Ну, великим, в общем. А тут якийсь маленький. Так, скільки в тебе хп? 17? Тоді поздоровайся з моїм мечем! Yes! Фу! Тепер в нас є руда якась. Така чорненька, фіолетовенька. Фіолетовенька. Мій любимий колір, до речі. Да, мій любимий колір фіолетовий. Можете написати. Може це напишіть в якомусь журналі. <laughs> У мене сьогодні дуже гарний настрій. І тепер мені треба переплавити це все гімно. Тум-тум-тум. Стоп. От. Вот це гімно. Демоніт. Це демоніт. 14 демоніту. Я можу скрафтити меч. Значить, тут скільки? 20, 17. Що? Тут менше. Ладно, насрать. Все! До сраки меч і топор в сундук, то есть, а не до сраки. Їм ж туди рано, вони ж замаленькі. І топор, все, давай, до свидания, и ты кто такой, давай. Все, короче, тут знаєш, скільки у нас було атаки? 13, 22, о, мені ще дали додатковий цей. Все, супер, слышь, чувак. Чувак, ты что, с ума сошел? Давай, Ой, не можна. Опа. Лунная походка, начальника, лунная походка. День терлень, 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 день терлень, терлень. А, то есть я і вперед, і назад, а потім так от, хоба. Хоба, танцуємо, Майкл Джексон. Вот, і тепер мені треба готуватись до наступної битви. В наступній битві буде така штука. Буде така штука. Ладно. В наступній битві. А що поки що не буде наступної битви? Мені треба блоків. То що? Ну тому наступна битва відкладається. Вот, я двері не закрив. А якби він замерз, його би вбили моби. <laughs> Знаєш, цей, типа, хай хата провітриться, гід. Ти не проти, ні? Ти не проти, що хата провітриться, да? Все нормально. Нормаляк, супер. Вот. І тепер мені треба що? Ага, тепер мені треба злу штуку. Evil. Потім, що мені треба? Ладно, я думаю, я продам. Скільки ця штука? Топор. Цей топор мені не потрібен. І ще динамітику так от підкупим. І тепер вот. Ах, блін. Гамно. Стоп, я ж нічого не втрачаю, да?
Ну що, безплатні? Оу. Що я з ним торгуюсь? Все, забрав, все безплатно треба забрати. А банку віддам. Банка не безплатна. <gasps> 4 мідних. Да, тут все по чесноку. Чесник, я люблю чесник. Я ж українець. Самі розумієте. Вот, а тепер треба. Блін, Яндекс Защитник вилазить тут, вискакує. <gasps> Я баночку нечайно випив. Але, блін, я вбив кутулху без ні одної банки! Я вдарив тільки що свого нечайного брата, тільки що вдарив. Він нечайно, його не хотіли робити, він сам виліз. Вот. І тепер що? О, зірочка. Значить, тепер мені треба зробити площадку, щоб бити таку штуку. О, сундук. А, я в нього вже зиряв. Так не інтересно зирити в сундуки по 3-4 рази. Інтересно, он золотий сундучок, о, новенький золотий сундучок. А то, що ти вже з нього все забирає, потім опять зиряєш. Ні, це не для мене. Не, це не для мене. <laughs> Все, зараз буде день, і ці гімнюки. А, ні, ці гімнюки все одно будуть літати. Вот, я високо пригаю і махаю мечем. І спускаємося. А, ні, в цій дирці я вже був, тут погано. This is bad. Very bad. Ну чо, чувачок? Давай, я тебе прибацаю тут з двох плюх. Та блін, чувак. Підходь. Одна плюха. І друга плюха. Як я й обіцяв. Давай сюди випригнув. Потім сюди, сюди. І йдем. Давай. Стоп, в мене є гниль з собою. Опа, це що таке? Уху! Накропили. Це світящийся пиль якась? Тихо, shift. Я потону зараз. Не, в реалі, я міг втонути. Так, що це мені один Так, ні, так не піде. Треба зробити так от. І отак от. Юху, ниряємо. Юху, ниряємо. Юху, ще глибше ниряємо. Там метал і руда. Так, і тепер мені треба такі кульки, як там внизу світяться. Да, все, беремо TNT, все. Пш, уху, свалім. І заодно у нас будуть блоки, блоки.
Все, тепер треба зробити місце, щоб збирати блоки. Потім ще одна шашечка динаміту не пошкодить, не пошкодить. Ні-ні-ні, динаміт нікому не шкодить. Тільки моїм врагам. <laughs> Так, ну і ще одна шашечка динаміту тут теж не помішає. Так, секунду, я спущусь і зараз продовжу відео. Так, от я тут знову з вами. І ліпше тобі до мене не лізти. Все. Тепер розбиваємо цю штучку і з неї випадає мушкет! <laughs> Навушники спадають. Так от. Отак от. Так, що би то видалити? Ні, жало, жалко. Оце. І. О, мушкетні пулі. This is cool. Very cool. I'm fine. Так от, і тепер треба пробиратись до другої штучки. Динамітна шашка. І коли я розіб'ю третю штучку, то призветься ще один бос. Але я це вже третю штучку я розіб'ю в наступній серії. Тож в цій серії вже немає часу на боса. Хоба. Так. Тепер ось сюди от. Най. Все, і вона сама зруйнувалась. О, там посох. Там був якийсь посох. Тихо, що за посох? Що за посохо? Опа. Що він робить? Що він робить? Що він робить? У-у-у, колючки! Ні, це реально колючки якісь, да? Хух. Але це ману жере, да. Ну, я думаю, я його поставлю десь отут і де мій лук? Він мені ще потрібен. Ще одна морковка. Кіріт нападає. Тобто морковка нападає, Кіріто відбувається. І давай, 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 морковка. Кіріто ніколи не програє. Ну, майже. <laughs> Давай сюди! Морковка! Умерла. Бідна морковка. Мені було її жалко. О, тут статуя. Вот, а от тепер треба робити таку штуку. У мене є факели. У мене нема факелів. От блін. Ладно. Ну, в общем, треба робити таку штуку, типа. Ну, типа цей. Тобто, я спущусь, розіб'ю цю бліберду.
Так, а ну давай. Вот, все. Ну, коротше, тут будуть світящіся палички повсюди валятись. Потім я спущусь, прибацаю ту штуку. Тоді з'явиться цей бос. І тоді я його тут вб'ю. І цього боса неважливо, вбивати вдень його чи вночі. Отут я, значить, спущуся, тоді зразу піднімуся, да, от. І тут треба поставити, де ці мої такі штучечки. А, до речі, в мене ще є мушкет. Давайте його провіримо. Непогана штука. Можливо, навіть можна її використати проти боса, але ні, у мене пуль тільки 33. Пулі потім можна купити в мушкетника. Ну чо? Ха-ха-ха, з двох плюх. Плюхи? <laughs> Так, і тепер що? А, де ці такі штучки? Як ці, тільки половина, типу, одна. Я їх десь викинув, да? Видалив? Ну і ладно, обійдемося без них. Тепер блоки. Так от я, типу, вискочу сюди, буду бігти. Тут отак. Так, слухайте, чудики. Не заважайте мені, будь ласка. Отак. Значить, тут буде йти отак, тут. Далі отут отак от. Подовжити. Так, а що в нас тут? Ага, тут у нас нічого, все нормально. Значить, воду перекриємо. Ну, в смысле, перекриємо. Отак от зробимо. Дальше, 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 дальше. Оце от ця демонітова руда, чи як там її, долономітова. Ну, коротше, отака. Демонітова. Да, демонітова руда. Так, медузка, ти заважаєш. You must die. А, тут в воді треба купа світящихся паличок накидати. Вот. Щоб все світилося. І все. І я їх, вони з часом, їх часом, типу, можна підбирати, я їх не зможу підібрати, бо вони в воді. В цьому весь план, якого в мене нема. В общем, ну, в наступній серії я сюди спущусь, і все буде круто. Тепер отак от і отут вирівняти. Я думаю, цієї площадки мені мало би вистачити, щоб прибацати цього дябка. А, блін, на що я це зробив? Я ж тепер. Ну, йо-моє. Ну, ладно. А, ну, в принципі, є у мене план.
Отак от. О, тут руда відкрита. І цю руду треба копати. Вот. О, там золотий сундучок! Ще й золотий сундучок! О! Ти хочеш, щоб я взяв свій мушкет? Тоді я візьму свій мушкет. Вот. І тепер подивимося, що в золотому сундучку. Yes! У нас всі аксесуари, і це ботинки Гермеса. Завдяки ним, якщо довго біжиш, розганяєшся. Але, типа, не спотикаєшся об блоки, які вони перед тобою. Тобто, отак от. Чик і чик. Тобто, ти можеш там їх перепригнути, типа, якось. Вот. Але ти не маєш на них, типа, ставати. Так, а що там ще було? Ага, ще баночки такі от. Так, чувак, ти не обнаглів? Морковка, ти не обнагліла? Все. Так, а більш тут нема цих? Ну. А, ну ладно. З вами був Кіріто. Став лайк, підписуємося на канал. Наступній серії я сюди прийду, дороблю доріжку. І, напевно, що всім! Де мій мушкет? О, ні, я його хочу посохом попробувати замочити. Так, а ну ходи сюди. О, да, круто, це масова зброя! Yes, це прикольно буде проти цього чудіка. І всім па-па! Але ні, я хочу перевірити, як роблять. О, во, бачите, бачите, джук-джук-джук-джук, джук-джук-джук-джук, джук-джук-джук. Це так працюють ботинки Гермеса. І всім па-па!